Щодо оновлених правил надання відстрочки, які діють з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На мою думку, ці зм-, ці зміни є оптимальними для того, щоб полегшити життя людей, які мають, дійсно мають право на відстрочку через наявність в них певного критерію, що визнаний державою та міститься в певних реєстрах. Такі особи, звісно, е, на сьогодні мають можливість отримати відстрочку, не виходячи з дому, через застосунок резерв. Зручно? Так. Мінімізує корупційний ризик? Так. Чому ні? Поясніть мені. Я не беру до уваги, як отримана ця, е, ця підстава, як отриманий цей критерій. Я лише за механізм. Що стосується інших підстав для відстрочки, дійсно є з чим працювати, оскільки, до прикладу, відстрочка за е, підставою здійснення догляду, вона така дуже сумнівна в плані документо, е, документування її. Є певні механізми, але вони досі не відпрацьовані. Я думаю, що все ж таки це виправиться. Стосовно ЦНАПів, мені здається, що з часом ЦНАП а, почне приймати документи і поштою, і через представників, і так далі. Треба зачекати. Всім дякую, гарного дня, бережіть себе.